В голові вітер та шалена, з нею пофіг де ми. Навіть якщо ми поруч, вона кидає меми. Любить двіж, не любиш, в неї сміх, як біт, що дише. Я кажу стоп, а вона ні, і ми летимо море прямо в двіжні. Мені з нею смішно, мені з нею крінж. Ми два дурка, але топ я мікс. Вона як тік-ток, все горить і палає. Якщо я злюсь, як заспокоїти знає. Олька Чіпуха, ей, та мені не стидно, а з нею завжди жара, ей, з нею час безцінно. Олька Чіпуха, але я зависаю, а, бо без неї день, ей, просто не качає. Пау, пау. Вона love, вона fire, її vibe, мій desire. Олег crazy, але pure, я з нею лечу без процедур. Каже, я втомилась і сміється, каже, я нормальна, не здається. Гроду я не знаю, як це описати, бо таку як Оля не списати. Її mood – це контент, її look – це момент, її привіт – це мій заряд, з нею не дивишся назад. Олька Чіпуха, ей, та мені не стидно, а з нею завжди жара, ей, з нею час безцінно. Олька Чіпуха, але я зависаю, а, бо без неї день, ей, просто не качає. Ей.